Привіт-привіт усім! Всіх рада, друзі, вітати. Так, маємо сьогодні вівторок. Ну що то за пес? Ну я. Ну, секундочки не дасть поговорити. Оце тако вічно я візьму телефон в руки, все, він вже є тут, як тут, не можна говорити. Вівторок. На дворі жара, така сама, як вчора. Хоча передавали, що сьогодні вже має бути тепло, <laughs> сьогодні бути дощ, від сьогодні і вже цілий тиждень має бути дощ. Але того дощу взагалі не видно. Не видно, не чути, не знаю. Маємо велику надію, що буде, бо, по-перше, не то, що нам жарко, жарко і тваринам жарко, і на дворі все сохне, на городах маю на увазі. І, коротше, треба йти вибирати, ягоди ще вибирати, йошту, і там так парить, що страшне. Друзі, ще та голова болить. Випила сьогодні таблетку вже зранку, і все одно нічого, абсолютно вона мені трошки там, може, послабила, все одно отако вся половина голови так болить страшне. Аж не то, що болить, аж в очах миготіло, а потім почало так дико боліти голова. Це мігрень, це вже не головне біль, звичайна. Мігрень. У мене рідко таке буває, дуже рідко, кілька разів на рік, але таке буває. Сьогодні зранку так мені було. Ще й перед тим, як маю йти господарку обходити. Ще й думаю, боже, знати, коли мені прийде, а я взагалі нічого на очі не бачу, навіть тих козів не бачу, <laughs> не то, що їх доїти. Але слава Богу, якось перемиготіло, а потім вже почало дико-дико голова боліти, тріщати. Така, ну, мігрень, одним словом, то незвичайна біль. Ось так. Добре. Коротше, беремося до роботи помаленьку. Щось не спіша, помаленьку будемо робити, бо і жара, і головна біль не дуже дає щось зробити. Бублики, звичайний бублик, начинений з фаршем. Але перед тим бублик намочила в теплому молоці. Потім фарш, звичайне яйце, посолила, поперчила, так би заправила фарш і начинила бублик. Тепер яйце на сковорідку і буду смажити. Смажуємо з двох сторін. З одної і з другої. У мене курячий фарш, друзі. Ось так. Так, і отакі маємо бублики з фаршем. До речі, смачні, таке забуте старе блюдо. Трохи вийшла на двір, йду до своїх козів, маю хліб. А, друзі, пече, 5-та година, а воно пече невиносимо. Буміка випустила на двір. Крапельний полив треба включити, щоб підливало малину.
Все, пішло. Пішло. Боже, капець, друзі. Капець, дівки. Що там, ножка вже закрила, вона то вміє закрити. Вентилятор працює. Зараз, чекай, поділю. Чекай, подивися, чи воду маєш. Ану. Так, воду треба дати. Нате, дівки. Тобі. Тобі. А вони люблять то хліб страшне. На. Дівко. На, на, на. На, на. Не би того хліба, не знаю, скільки з'їли. Море. А то такі не свіжі, друзі, то вже такі як сухарики. На. Духота невиносима. На. Ну. На. Старі скорше справляються. Шустріші. Поки той молодняк все розжує. На. Так, ще трошки малим. Ще. Водички ще всім. Ану на. Так. Тій дала, та має. Ще йду до малих. Малі, випили чи не випили, малі? Ану, давай. Сунься, сунься. О, мало що вже. Треба дати свіжої. Вода. Та що? Іди, іди пий воду. Так, а в курей. В курей можна теж доляти трохи води. Ідіть пийте зимну воду. О, вони хліба хочуть, що їм вода. Ти давай хліба. Пити дала, зеленого підкинула все. Курам теж пити, їсти, все. Можна йти. Жара. Жара, звісно, невиносима, друзі. Який в нас вітер. Це вже година коло сьомої. О, дивіться. Чоловік каже, ходи, контент твій. <laughs> Привітайся. Дивіться. Угу. Десь дощ падає, чекай, бо дуже вітер. Маємо надію, що може сьогодні. Дуже страшний вітер і воно глушить звук. Маємо надію, що в нас теж буде дощ. Якщо райдуга така з'явилася величезна на цілу цей, то десь там падає дощ. То може в нас теж буде, ні? Ти вже накусив чи не кусив?
Не, не буду кусити.
Не будеш кусити?
Я переложив на купу, десь трохи є.
Ну, багато є то.
Добре.
Цвіте вже.
Є веселка, дивись яка. Бачив? Ага. Яка яскрава.
Я підняв цей.
Хочеш, щоб бумік звідти впав? <laughs> Бомчик. Іди, йди, я вже йду до хати. Дивіться, вже є. Вже навіть не цвіте, вже ще чуть-чуть. Вже буде малина. Що ти обриваєш?
А воно випускає більше тих латералів.
Угу. Пішли подивитися, що там з картоплею. Щось трошки є, друзі. Ще невелика. Але вже трохи є, але сухо страшне, ні?
Які груди.
Ну, які груди попробуй.
То вона і не буде росла.
Крапельний полив треба на картоплю тягнути.
А на півдні простріляють крапельні поли.
Ну так, як така суш вже в нас така жара.
Та на все крапельні поли, і на чесник, і на цибулю, там на все роблять крапель. Але багато, але
Ще буде росла. Ну, ще буде росла, але що сухо страшне. Сухо, суш. Завтра буде маленьку, та маленьку, та маленьку, маленьку, молоденьку, маленьку, молоденьку, все правильно.
маленько молоденько.
Все правильно.
Курчі багато є, а
Будемо варити з кропиком, зі сметанкою. Все, вже нема, бачите, вже зникла. Тільки ще отут чуть-чуть з тої сторони. Ще чуть-чуть, тут вже все. Така швидка ця, як нам кажуть. Кажуть, швидка доля веселки. <laughs> Раз, раз і все, і вже нема. Кілька хвилин, поки ми то зайшли в город, вже зникло. Треба лапати швиденько кадрик. Треба швиденько, швиденько. Ой, добре. Так, друзі, я взялася за приготування вечері. Ковбаса натерла, сир, помідорка, помада. Як, заправка. Ну ж нас так кажуть, помадка. Кетчуп з майонезом. І лаваш. Зараз закручу і спечу з лавашем.
Що, Бочку? Жарко, жарко. Йди попий водички, йди. Йди попий собі водички. Ну, можна, друзі, з чим-небудь той лаваш пекти. Можна з м'яском, з чим-небудь. Ну, де зовсім смачно. Так, що забагато вже. Так, і закручуємо. О. Так, накрутила ціла купа. Ставлю пекти. Так, і ось такі рум'яненькі, перепечені. У нас вийшли лавашики. Зараз будемо смакувати. Та й такий, друзі, пройшов у нас сьогодні день. Трошки того, трошки того, трошки жари. Жари багато. Так далася жара, аж до сих пір в голові аж бемхає. Ще на вечір, певно, вип'ю якийсь анальгін. Чи то жара дається в знаки, чи що, не знаю. Добре, всім спокійного вечора, мирної, спокійної нічки. Па-па.